У нас в продажі офіційна Mercedes-Benz GLS-Class 2021 року. Технічне обслуговування лише на офіційному сервісі. На пробігу 95 тисяч кілометрів пройшла крайнє ТО. Передня частина та вразливі місця заклеєні бронеплівкою. Замовна комплектація, 4Matic пакет, мультимедійна система MBUX, автоматична система кондиціонування повітря, Thermotronic, адаптивні фари дальнього світла. Плюс світлодіодна система Multibeam LED, комфорт-пакет для задніх сидінь, бокові подушки безпеки в задній частині салону, пакет комфортні сидіння плюс в задній частині салону, планшет MBUX в задній частині салону, активна система підтримання дистанції Distronic, пакет AR Balance, інтер'єр Exclusive, комфортне підсвічування салону, хром-пакет інтер'єр, декоративні елементи, дуб антрацит з пористою структурою, панель приладів та лінія підвіконня дверей зі шкіри Артико, екстер'єр AMG Line, стайлінг AMG, багатофункціональне рульове колесо у виконанні з дерева і шкіри, легкосплавні колісні диски АМО. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша GLS точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.